Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! До вашої уваги сорт редиски Рудольф. У мене на каналі є відео про гібрид Сора F1, а цьогоріч мені продавчиня в насінневому магазині дуже рекомендувала ось цей сорт. І подивіться, який результат. Вона ранньо стигла, у неї маленька листова розетка і сама по собі дуже смачна, соковита, ніжна, без гіркоти. Подивіться для порівняння, це редиска 18 днів. Яке в неї листя. Зараз вирву, прикладу біля Рудольфа. Ось порівняйте. Я думаю, що пояснення тут уже зайві. Я задоволена, рекомендую цей сорт і вам. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!